Тренд, норм чи стрьом. Версія електромобілі E-SKM. До речі, погода сьогодні не радує, тому ми знімаємо у цьому новенькому BYD Sealion 2025 року з підігрівом керма та передніх сидінь, комфортабельним помаранчевим салоном, який вже в наявності чекає вас в E-SKM.
Купувати китайський електромобіль – норм чи стрьом?
Норм, тому що виробництво китайських електромобілів не поступається в якості, ніж будь-які інші електрокари.
Брати 100% оплату за автомобіль, який ще в дорозі – норм чи стрьом?
Норм, тому що так ви не лише придбаєте автомобіль за найвигіднішою ціною, а й будете впевнені, що точно встигнете придбати бажаний автомобіль, адже найбільшу кількість автівок у нас розбирають саме в дорозі.
Відмовити у консультації клієнту, який сказав, що у конкурентів дешевше – норм чи стрьом?
Стрьом. Ми розуміємо, скільки зараз конкурентів на автомобільному ринку, тому ми в будь-якому випадку проконсультуємо клієнта по всіх питаннях, які його цікавлять.
Вважати, що електромобіль – це марна покупка, яка перестане функціонувати через кілька років – норм чи стрьом?
Стрьом, тому що сучасні електромобілі використовують інноваційні технології, які дедалі покращуватимуться з плином часу, так само, як і ваше авто.
Обирати авто, спираючись на свій бюджет, а не на кількість додаткових опцій – норм чи стрьом?
Норм, адже ми можемо підібрати вам комфортне авто навіть з бюджетного сегменту.
Відмовляти собі у покупці електромобіля через малу кількість зарядних станцій – норм чи стрьом?
Стрьом, тому що зарядних станцій для електромобілів стає дедалі більше, а також електромобіль можна заряджати від домашньої мережі.
Писати менеджеру кожен раз, коли виникає питання по автомобілю перед покупкою – норм чи стрьом?
Норм. Наші менеджери залюбки проконсультують вас по будь-яких питаннях, які у вас виникають стосовно електромобіля, а також за потреби нададуть необхідні фото та відео. Кожному українцю по електромобілю від E-SKM. Програма по підняттю рівня електромобілів в Україні.
Передавати менеджерам відгуки від клієнтів, які вони залишили у соцмережах – норм чи стрьом?
Норм. Ми дуже любимо ваші відгуки, тому що щодня вони мотивують нас ставати ще кращими. Тож, якщо ви вже знайомі з нашою компанією, залиште про це свій відгук, а також позначайте нас у своїх сторіс, і ми залюбки поділимося ними у своїх соцмережах. А що, на вашу думку, норм або стрьом за версію електромобілів? Залишайте свої відгуки в коментарях, а ми на них відповімо у наступній частині.